Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз я поділюся з вами проблемою, яку я вже фактично розв'язав. В принципі, можна вже перейти знов до налаштувань логіки. Ну і по ходу, поки я відтворював той інтерфейс, який мав бути, я по факту, по-перше, помітив декілька помилок у товарній номенклатурі, а також у категорійності товарної номенклатури. Ну, відповідно, я вам зараз це покажу. Ну, а паралельно покажу по інтерфейсу, тобто, що було і що вийшло. Тобто, щоб було зрозуміло. Я тоді, коли завершую роботи, то завжди залишаю відкритою вкладку останньої задачі, з якою я працював, і я її не оновлюю, щоб було зрозуміло. Це мені надало можливість доволі швидко виправити ту проблему, яка виникла після збереження, точніше, після додавання ось ще однієї вкладочки, її налаштування. І тоді, коли я її зберіг, а у головної складки відредагував таб, тобто змінив назву і змінив сортування, і після цього змінив, натиснув на кнопку «Редагувати». Коротше, злетів повністю ось цей інтерфейс. Ну, тобто тут було пусто. Я показував це у задачі безпосередньо. Ось у топіку, топік, який я виставив, тобто стало ось так. І це був, блін, повний треш. Я, чесно кажучи, трошки навіть мені це <laughs> дуже не сподобалось. Чому? Тому що надто багато роботи потрібно було зробити. Ну і бачимо, що у мене все ж таки зберігся інтерфейс. Навіть якщо б він не зберігся, то є відео, по яких можна було б його відтворити. Але, на щастя, ще раз повторюсь, збереглась ось та вкладка первинна з недоторканим інтерфейсом. Чому? Тому що я його не оновлював. Ну, тобто я не зберігав, не натискав на F5, не натискав на оновлення. Ну, коротше кажучи, він зберігся таким, як є, таким, як був. Ось, бачимо, що тут, ну, коротше, ось так він виглядав.
Я його відтворив, повторюсь, і під час відтворення знайшов там деякі помилки, про які зараз покажу. А наразі тепер інтерфейс виглядатиме ось таким чином. Тобто ось на вкладці «Калькуляція виробу». Тобто я все те, що було, умовно кажучи, відтворив, трошки перекомпонував. На мою думку, це більш зручно для вас буде. Чому? Тому що, по суті, блоки трошки переставив, трошки відображення спростив, десь щось закрив, там, де не обов'язково це бачити, там дані по клієнту вони і були десь там, але вони були он внизу. Бачите? Я їх переніс. Ну, коротше кажучи, я перекомпонував цей інтерфейс. Ну, коль вже така проблема з'явилася, то треба нею було скористатися. І тепер він виглядає ось так. Тобто у нас перекомпонована вся базова інформація стосовно собівартості бази калькуляції тут. Я це повиводив там ось такими колоночками, тобто, щоб воно було видно, щоб воно не захаращувало. Зробив ці блоки, оскільки вони суто інформаційні, по суті, і потрібні вам для контролю, але не обов'язкові для відображення постійного. То я їх зробив ось такими, коротше говоря, вони згортаються. Ось. А якби тут були документи, то ми б могли їх передивитися. Ну і ось блок коментарів. Він, знову ж таки, я його переніс з Бог знає куди. Он там, він десь був під продуктами дуже-дуже далеко. Я його переніс, ну, по-перше, справа, він тепер є. Ось це на десктопній версії. Ну і до нього набагато легше дібратися. Тобто не треба там прокручувати повністю купу екранів. Переміщуємось ось таким чином. Тобто, якщо щось треба тут закоментувати, то відповідно ми це коментуємо. Ось. Окремо вивів блок сировина та матеріали. Ну, ми з вами проговорювали момент стосовно того, а як же нам з мінімальними витратами часу бачити актуальні ціни на ті чи інші сировину та матеріали. Я вирішив ось це так зробити. Подивимось, чи це спрацює. І, до речі, в мене з'явилася ідея, як, в принципі, можна скористатися цією додатковою вкладкою ще плюс. Ну, тобто я тут виведу додаткові поля з цінами продажу, ймовірніше за все. Чому? Тому що саме так ми зможемо їх втягнути для розрахунків. І вже з цього буду користатися, щоб там якось цими цифрами маніпулювати. Або по-іншому зроблю. У нас є калькуляція виробу, так. Ми можемо розрахувати площу, наприклад, так, матеріалу. І площу матеріалу скопіювати у додаткове поле відповідне, а потім скористатися значенням цього додаткового поля, перетягнути його сюди. І у нас вийде загальна сума якби того матеріалу, який нам потрібний буде. Можливо, так буде краще. Коротше кажучи, є деякі ідеї, але, повторюсь, це, в принципі, на другий етап я планую віднести. На другий етап впровадження. Чому? Тому що там доволі складна логіка. І у нас термін поточного етапу проєкту закінчується. Тому я роблю все те, що можна, і бачу, що можна зробити зараз, а вже потім далі робимо. Тепер стосовно помилок. Дивіться. Ось сировина та матеріали метал. Товар. Тобто, по-перше, цей товар і алюмінієвий профіль є в паспорті нашого продукту, головного продукту, який ми виробляємо. До речі, схоже, що я паспорт не вивів. А ну.
Угу. Тобто сюди ще б додати паспорт. Посилання на паспорт. Це буде правильно з моєї точки зору, для того, щоб ми могли не переходити в продукт, але паспорт бачити. Ось посилання на паспорт продукту. Давайте ми цю галочку поставимо. І відповідно до цього ми збережемо поки що для всіх етапів. До речі, там кнопок, купа кнопок ось цих з формулами. Я їх буду відображувати тільки на тих статусах, на яких вони потрібні. Зараз я просто, скажімо так, універсальний інтерфейс для всіх статусів зберігаю, для того, щоб у нас це було. Надалі, я ж кажу, що я це скоригую. Повторюсь, дуже проблемно, тоді, коли пишу, починає дуже сильно тупити система. Просто капець якийсь. Я так розумію, що Bandicam мені дуже-дуже сильно допомагає. В кавичках. В лапках, тобто. Ось, я маю на увазі ось ці кнопки. Тобто зараз тут вони всі вивелені, але на цьому конкретному етапі, на цьому конкретному статусі має бути тільки одна кнопка, ось ця. Формула 14 Рояль. І відповідно на кожному статусі, який відноситься до той чи іншої формули, з 14 у нас 12 стандартних, плюс металеві вироби, плюс формула Алю Рояль. Тобто, ну ось бачимо, що їх тут 14. То на кожному статусі буде своя кнопка і не буде ось захаращуватись ось так, як є зараз наразі. Ну, тобто продовжимо про ту помилку, яку я <clears throat> виявив. По-перше, паспорт треба скоригувати, прибрати з нього сировину, та, яка у нього є в тому паспорті. Тобто ми перейдемо, давайте до паспорти. Я це зроблю самостійно наразі. А надалі, пане Павло, до вас дуже-дуже-дуже надвелике прохання. Контролюйте ці моменти. Тобто тут я зараз з паспорту маю прибрати профіль, ось цей алюмінієвий профіль, видалити, видалити, видалити. І підкладку я також звідси видаляю. Ось так, зберегти.
Тобто таким чином ми, повторюсь, ту сировину і матеріали, які у нас йдуть на вироби рами, підставки замка, там, полотна, закладних, нержавіючі елементи, так, петлі та завіси, ось, профіль полотна. Тобто всі ці моменти мають у нас бути видалені. Чому? Тому що ми матеріали, сировини і матеріали, які йдуть на наші складники, які ми саме виробляємо, будуть розгортатися в період виробництва. Наразі вони нам взагалі не потрібні. Ну, це моя особиста думка, і я саме таку логіку зараз закладаю у ваш бізнес-процес виробництва. Тобто, щоб ми надалі не стикнулися з проблемою, що у нас ось відбувається те, що відбувається. Тобто, наразі ось такі незрозумілі речі. Тобто тут цих продуктів не було б, не могло б бути. Але цей момент якраз мене і наштовхнув на ідею, як можна в принципі реалізувати ось ту модель, яка дозволить нам товарну номенклатуру, ну точніше, вартості тягнути відповідно в конкретну калькуляцію і ними скористатися. Повторюсь, це наступний крок, реалізація цього, але ідея є. Так, ну і щодо категорій. Дивіться, тут дуже великий такий масив. По-перше, я складові для дверей витягнув з комплектуючих. Тобто, на мою думку, вони тут не повинні бути. Вони були як частина комплектуючих. Ні. Складові для дверей – це ваші внутрішні категорії, які ви використовуєте на виробництві і по яких ви робите ті чи інші складові, ну, складники складові. Ось. І після цього вони рахуються і по ним обраховуються окремі наші дії. Так? Сировина та матеріали. Ось тут у нас є метал, алюмінієвий профіль, ну і таке інше. І метал тут у нас має бути, ну, до речі, тут має з'явитися ще МДФ. Давайте я додам його.
MDF. Якщо потрібно, то ви потім перейменуєте там ті чи інші сировина та матеріал, ось так. Зберегти. Перейменуєте, там зміните, або це ваше право, це ваша, скажімо так, частина роботи. Я в даному випадку виключно підказую, як би я робив. Ось, ну, металоконструкція окремо, двері, готові вироби окремо. Не знаю, чи є сенс ось таким чином це робити. Ну, це вам краще бачити. Ось, комплектуючі, дивимося, що у нас тут є завіса, фурнітура. Ось. Металоконструкція окремо, послуги та робота, витрати на роботу, послуги на монтаж, це окремо. Сировина та матеріали. Тут у нас ось такі категорії. І складові для дверей у нас ось такі категорії. Ну, більш-менш виглядає все ок. Ось. Не знаю, дивіться. Можливо, є сенс щось... Ні, скоріш за все так. А тут у нас комплектуючі розхідні матеріали. Мабуть, що розхідні матеріали ось ці я перетягнув. Хоча, можливо, і ні. Ні, просто ми будемо відображувати там виключно ті, що нам є. Ну, в принципі, здається, все ок. Так, а повернусь я зараз до нашої задачі. Ось, нарешті воно зберіглося. Ні, не зберіглося. Тому давайте ще раз я перейду до цієї вкладки. Ось. І сенс цієї вкладки в тому, щоб у нас тут відображувалася саме та сировина і матеріали, які ми потенційно використовуємо в конкретному виробі. І у нас ціна продажу буде відображуватися, ну, по-перше, вхідна ціна, залежно від того, як ми налаштуємо на другому етапі модель з ведення складів і оприбуткування, буде відображуватися або вхідна ціна, або ціна продажу. Ну, ціна продажу в даному випадку для сировини та матеріалів, я так розумію, має бути та сама. Ось, і у нас на складі буде відображуватися фактична ціна. Я вже казав, що є налаштування, яке дозволяє в картку продукту тягнути останню ціну за прибуткування, і саме її ми тут будемо бачити і відповідно використовувати для розрахунку собівартості поточної, тобто по останньому оприбуткуванню. Тут є нюанс, що таке оприбуткування може, скажімо, бути по нижчій ціні, ніж є у нас передостанні залишки. Так? І тут треба це буде вам якось враховувати. Я думаю, що якраз через коефіцієнти ось ці перерахунків, які у нас є. І тому це проблема вирішувана, але має бути контрольованою. Ну, в принципі, вже ок. Думаю, що цього достатньо. Повернусь до нового інтерфейсу, щоб ви до нього звикали. Ось, саме так він виглядає. Ну, рухаємося далі. Зараз на меті перейти до все ж таки більш важливого і ключової мети, а саме до логіки налаштування собівартості Алю Рояль. Зараз я буду її докручувати, бо там доволі складна така калькуляція, з якою потрібно розбиратися. І тут, якщо у нас тягнулися і були зрозумілі там ці цифри, то тут, блін, ну вони аж ніяк не зрозумілі. Якщо порівняти з попередньою калькуляцією ось цією, так, хвилиночку, квартирні, да? Ось з цією, там, де у нас все було прозоро і зрозуміло. Тобто було зрозуміло, що звідки тягнеться, які ми величини маємо враховувати. Ну, тепер мені прийдеться все це адаптовувати вже безпосередньо до поточного стану, оскільки у нас тут купа металу різного, профілю, а ще є і нержавіючий там ANSI, у якого своя особиста, я так розумію, вартість і як воно рахується, фіг його знає. Ну ладно, поки що купа питань. Я сподіваюся, що я з цими питаннями розкручусь і кінець кінцем все запрацює, як мало б бути. Да. Ніхто не знав, що такі підводні камені будуть, особливо ось з такою нашою складною калькуляцією для дверей з алюмінієвим профілем. Да? Профілем. Дякую щиро за увагу. Тримаємо зв'язок, рухаємося далі.